Як нам живих людей на живій землі зробити живі структури, здатні до саморозвитку? І що це за структури були? Сім'я здатна розвиватись? Здатна, якщо вона єдина, якщо вона розуміє, планує і так далі. Громада здатна, якби була громада, так громади немає. Чого я спитав про Ірпінь? Чого спитав, чи є у вас група там, чи нема? Бо ясна річ, якщо ми не створимо таку громаду, в принципі, яка була б як живий організм, то ніякого розвитку у нас не буде. Що би ви тут не робили? Навіть ну класно, ніхто нічого не краде, бо це найбільше нас обходить. Хто що вкрав, а якби не вкрав, то і що? Та нічого, було б така ж радянська влада. І це є українська держава, де радянська влада. Тому це ключова проблема. Ключова проблема дійсно є те, що, те, що виходило з індустріалізації того класичного типу. Вона йшла через революції, буржуазно-демократичні держави створювали правила гри, створили два принципово різних типу індустріалізації. І сутність останніх століть – це було розвиток на промисловій основі. Але щоб розвиватися на тій основі, дійсно треба концентрувати капітал. Хто концентрує капітал? Оці штучні пірамідальні структури, трикутні. Або одна на всю державу, соціалізм називається, або багато таких же структур приватних, вони займаються, займаються тим же. Концентрують ресурси, щоб що? Щоб побудувати об'єкти. А людина – це об'єкт чи суб'єкт?
Суб'єкт.
Місце що? А людина – це хто? Тому й питання є ключова проблема. І тому тут українці чого? Поляків є громада, гміна називається. Вони один з поста, а у нас нема. Це означає, друга, економічна проблема. Економічна проблема – низька капіталізація квадратного метра і людини. Це означає, що розумні і вродливі будуть покидати, ви самі їх будете виштовхувати, бо ви своїм дітям хочете більш щасливої долі. А при низькій капіталізації у вас низька, це називається низька факторів виробництва, тобто продуктивних факторів. І земля буде коштувати мало, тим і робоча сила і так далі, і так далі. Але друга ситуація, це я вам хочу сказати. І з чим я погоджуюся, але там з інших мотивів. Низька капіталізація, вона, звичайно, біда, то таку країну люди будуть покидати. Але якщо ви зробите цю цілісну систему, яка називається капітальною, але мова йде, скажімо, про інший тип, скажімо так, народного того капіталізму або там соціального, пі пі пішного, тоді це і є питання створення тих структур, які на відміну від приватних корпорацій, які, звичайно, мають багато успіхів про створення власного капіталу, але в них нема мотивації розвитку вас, території, громади і країни. Ніде, в жодній країні світу. І тут ви абсолютно праві. Це так. Тому є проблема, як створити ту соціальну корпорацію, яка мала всі можливості приватної корпорації, але домінуючий мотив не був би розвитку. Але для цього люди мають розуміти розвиток. Це зовсім не будівництво мостів. Розвиток суб'єктно орієнтований, так, як живе розвивається. Коли ви там дітей виховуєте, ви ж не про міст думаєте. Ви думаєте, що з дитини буде, чи вона виросте, ким і так далі. Треба мости буде будувати мости. Про інфраструктуру абсолютно правильно. Що таке інфраструктура індустріальна? Д Т П, дороги, труби, провода.
Вона всіх прийшла в якось там жалюгідні стані, в Китаї ні, наприклад. Звичайно, в цілому індустріальна економіка планети, інфраструктура визначає можливості економіки, ясна річ. Якщо у вас там е, класне є там місце, кусок землі і так далі, але дороги нема, електрики нема і так далі, ну хто там буде бізнес робити? Хтось має підтягнути інфраструктуру. Ясна річ, що, скажімо, та інфраструктура визначає, що в принципі може бути на цій території. Якщо вона застаріла, як, як скажімо, та, та ж інженерна інфраструктура Києва і так далі, ну це бомба. Вона буде там десь ті.
Замедленного действия.
Звичайно, але ви абсолютно праві і друге сказав, це індустріальна інфраструктура, постіндустріальна інфраструктура, інноваційна, інвестиційна і так далі, і так далі. Звичайно, в тому числі цифрова, але не тільки. Але не тільки. Що не відбувається, чому ви не можете навчити штучний інтелект? Є один перехід, який не алгоритмізується. Штучний інтелект – це алгоритм. Ви його заклали, запрограмували, працюєте. Називається розуміння. Ви не можете пояснити машині, що означає зрозуміти. Поки і, і тоді є ключова проблема. Ключова проблема – це комунікація. Українці не навчили комунікації. Думають, що всі сіли, зібралися, так Володя робить. Що це комунікація? Ні, це обмін повідомленнями. Тут нічого з вами не відбувається. В результаті цієї комунікації має відбутись трансмутація, ви маєте змінитись. Навіть є механізм, там, скажімо, по-іншому, ох, коли ти зрозумів, то тебе переконфігуруються нейронні там такі ланцюжки, і це впливає на реальність. Є таке слово польовий геном. Це якраз приблизно це відбувається. Чому я кажу, мені дуже сподобалася сама ідея і, і тема, і рубрики, які там є. І задавши питання, десь там розумію. Тут має бути то відчуття і талант, воно, здається, у вас є. Інструментів нема там, десь розумію. Але, скажімо, ця інклюзивність, вона народжується знизу. Але друге, те, що ми абсолютно праві. Уявімо, ключова проблема чому Ірпінь – це, звичайно, збудування організмічного типу структури, і вони точно починаються з громад. І майбутнє України зовсім не в державі. Ця держава має там вмерти. Чим раніше ми б цю бабцю пострадянську поховали, то знала би хоча б, де, де ж де внучка. Бо, бо коли ту радянську державу нам сказали, тепер це вже молода невістка, молода українська держава, то бабця, яка вийшла з дітородного віку, вона нічого не може народити. А нам все вішають, вішають, там давайте іншого беремо і що? Бабця народить після того.
Треба, щоб владі були молоді, свіжі голови.
Тому нічого тут не буде, ця держава